Із салону.
Так, підійшли ще посилочки, давайте розпакуємо швиденько. Так, трек номер.
І, знаєте, мені подобається, як вони відкликаються на ось ці всі рухи моєї руки.
Ладно, давайте так.
Особливу увагу хочу звернути на форму карти, тому що у нас тут мільйон підписочок, які дуже компактно розташовані, тобто вони не заважають, вони зовсім не напрягають.
Щось. Так, ага.
Тут ми можемо керувати налаштуваннями ковша, відлітати, замикати автівку і є ще цілий вікно з функцією паркування.
Ну, знову ж таки, карбуратор. Я вже не день замовив такий, все добре працює. Тому рекомендую.
Потім покажу вам ближче кабіні.
Так.
І мені подобається в є використання декількох матеріалів.
Слідуючий товар.
А по-перше, це пластик, по-друге, це пластик дуже приємно на дотик, і навіть я так от
Ага.
І мені ще окремо хочу звернути увагу на
О, бачиш ти. Вибираю. Ти ж мені падає таке.
нагадує на мармур і робить авто дорожче.
Так, це ж таки шортики.
Але, з цим я розкажу трохи пізніше. Дуже зручні тут
Ну, треба міряти.
Кому це таке?
для стаканчиків, водички або якихось інших ваших е, маленьких деталей.
Тобі.
Ти здіваєшся?
Ні.
Диви на мої, на моє вішався.
Пасти за ось ці підлокітники, то є
Так. А що тут таке цікаве? Ага. Я зрозумів, що це. Чехол на очки.
шлагбаум треба відкрити, або картка там в спортзалі часто використовують, ти її сюди кладеш, тобто тобі не потрібно десь шукати по автівці, воно завжди рукою, в прямому слова, або навіть якусь там помаду покласти, особливо для дівчат, воно також юзабельно.
О. Так, дійсно. Чехол на очки.
І коли ось такий доступний карманчик поруч, він економить дуже багато вашого.
Ну, ось такий чехолчик.
Інтер'єр салону, він виготовлений з декількох матеріалів, це поєднання пластику
Так. Ну і останній товар на сьогодні.
і також що ніжна
Що тут цікаво?
темному кольорі і бачимо дуже старинно на світлий. Є декілька речей, які е, треба було зробити
О, тут два товара.
щоб зробити тому що
Два товара в цій посилці, значить, перший.
відмовитися або просто їх поєднати. Ось, наприклад, яка знаходиться внизу допоміжного екрану, який вісім дюймів.
Не знаю, що тут.
І бачимо, що у нас є
Туди. Ага, ремешок замовляв, дуже дешевий був.
тобто немає нічого механічного, окрім оцих от декілька джойстиків, і яка надзвичайна що коли ми натискаємо і у нас горить таким помаранчевим кольором ось ця свічечка, це значить, що ввімкнений
Дійсно, дійсно. Так, що у нас тут? І кабель. Ага. Це у нас кабель. Значить, що підвищить напругу на дванадцять вольт, так?
налаштовувати все, що пов'язане з цими функціями.
Щоб живити щось від повербанка чи ще від чогось.
Коли ввімкнути оцю свічечку, то бачимо, що зліва ввімкнувся.
Ну, а це і всі посилки на сьогодні. Дякую за увагу.